Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, рада всіх бачити. І сьогодні я хотіла поговорити про те, що особисто для мене стало найскладнішим у переселенстві. Поки не виїхав, поки не пройшов цей шлях, дуже складно уявити, зрозуміти, що саме для тебе буде найскладнішим. Тому що це, ну, як я гадала, може бути втрата роботи, або якісь оці е, повсякденні неустройства. Ну, тобто те, що нема санвузла, нема води гарячої інколи. Взагалі ніякої немає, її потрібно <laughs> з криниці нести. Тобто ці всі моменти, ось, або це може бути сум за рідним краєм, або ще щось. Ось, а виявилося, саме для мене найскладнішим це відсутність соціальних зв'язків. Я раніше не уявляла, скільки ми мали знайомих у Мелітополі. Взагалі не уявляла. Тобто я у спадщину, скажімо так, получила усі там бабусині контакти, мамині, потім сама вже щось надбала. Ну, тобто останні п'ятдесят років, <laughs> можна сказати, ці відносини будувалися. І потім в один момент вони просто зникли. Я раніше багато читала, і були такі моменти у книжках, коли головний герой, він стомлювався від життя, або він щось накоїв, і він не знав, як це <laughs> взагалі розрулити. І він брав рюкзак або котомку і їхав до іншої країни, або він їхав до іншого міста, де його ніхто не знав. І в нього відразу починалося саме те життя, про котре він мріяв, жизнь з чистого листа. І чомусь цей момент дуже романтизувався. А по факту <laughs> це взагалі не романтично, це дуже складно починати з чистого листа. І я не уявляю, щоб ми робили без тих контактів соціальних, без тих зв'язків, що ми привезли з собою, скажімо так, із минулого життя. Приятелі, друзі або просто клієнти мої, котрі в мене раніше <laughs> покупали торти, але не дивлячись на те, що я зараз не займаюся тортами, і вони виїхали з Мелітополя, але все одно вони залишилися зі мною, скажімо так. І коли ми виїхали, вони дуже багато нас підтримали. Хоч ці люди зараз розкидані по всьому світу, але, <laughs> але було б бажання. І, до речі, дев'яносто відсотків клієнтів, що зараз купують у мене прикраси, це теж все надбання минулого життя. Для мене сум за рідним краєм, що є у більшості переселенців, не був проблемою. Чому це, мабуть, потрібно зробити окремий випуск.
Але я хочу, щоб пройшло трохи більше часу ще після виїзду, щоб вже зробити остаточні висновки. Мені здається, у мене сьогодні одежа з єгипетськими мотивами. Або просто спаніель. <laughs> Стиль єгипетський спаніель. Так ось, оце повсякденне неустройство, те, що ми живемо у двох кімнатах, топимо пічку, вносимо воду з криниці і все таке, воно, ну, для мене не дуже складно. Але якісь моменти, котрі потрібно вирішити по місту, по місцю, да, там якусь справку взяти, поремонтувати автівку. Бо взагалі такі, ну, звичайні питання, щось купити навіть, там, щось знайти десь купити, це просто перетворюється на якийсь квест, коли ось нічого не знаєш, не маєш по місцю знайомих, друзів, приятелів. Ось, наприклад, таке дуже-дуже просте питання, як папір для розжигу пічки. Тобто, ну, що можна придумати ще <laughs> більш таке простіше? Але зараз це, ну, трохи невелика проблема, скажімо так. Е, я вже не кажу, що в нас вдома було купа цих якихось газет, купа ем, випусків роман газет, якісь книжки старі, тобто у нас було дуже багато всього такого, воно там лежало, нікого не трогало, а коли потрібно було, просто пішов і взяв. Е, ось. А саме тут, у будинку, де ми зараз мешкаємо, тут такого не було. І розпалювали пічку ці хазяїва розжигом з, з допомогою розжигу для якась рідина, коротше, я не знаю, як це пояснити, якась рідина для розжигу пічки. Я її <laughs> дуже боюся чомусь, чомусь, тому що мені здається, що воно там щось може вибухнути. <laughs> Ось я звикла розтоплювати пічку тільки з допомогою папіру. Тобто папір кладеш, потім е, трохи хворосту, і вже там потім дрова, воно починає все гарно горіти, пічка тут гарна, тобто її не потрібно там довго <laughs> круги неї бігати і щось робити з нею особливо. Але ось папір, наприклад, зараз ми використовуємо той, що отримали, при отримали папір. Цей папір був завернут посуд, котрий ми отримали як гуманітарку. Його не дуже багато, але він <laughs> зараз нас дуже виручає. І ось якщо по Мелітополі у мене така, таке питання виникло, тобто я знала, куди поїхати або кому подзвонити і де попросити цей папір, його, ну, це не проблема, він не дуже, кому, мені здається, зараз потрібен. Ось, а зараз, тобто, ну, купляти папір, щоб його спалити у пічці, ну, якось <laughs> не дуже практично ще витрачати на це гроші. Ось, але ну, поки що папір є, поки що є, поки що є. <laughs> Ну, а далі я сподіваюся, що настане літо і не потрібно буде палити піч. Коли ми тільки виїхали, було взагалі, особливо перші, мабуть, три місяці, було взагалі дуже важко, тому що потрібно було знов звикнути до цього, ну, скажімо так, звичайного життя, не життя на <laughs> постійному адреналіні, у постійній небезпеці. І для цього потрібен був час, і тобто і паралельно потрібно було вирішувати якісь моменти з документами і взагалі просто ну, обустроїти якийсь мінімальний побут. Я пам'ятаю, що <laughs> ми приїхали ось у Тернопільську область, під Кременець, ми заселилися, і при цьому ми не брали з собою речі, ми з собою брали тільки тварин, і мені не во що було перевдягнутися. Тобто, ну, взагалі не про що, не во що. Я в, в спортивному костюмі, що я виїхала, я проходила дев'ять діб. Ну, ви розумієте, <laughs> який це жах, але ми просто м, спочатку ми їхали, потім, поки ми приїхали, поки я з тваринами це ж питання все вирішувала, це було дуже нервово, і взагалі було не до того, не до одежі, потім я терміново шукала, куди нам поселитися, і потім, коли ми вже нарешті заселилися, я поїхала шукати десь речі, купити просто щось переодягнутися. Я не могла знайти. <laughs> Тобто Кременець, він, ну, доволі такий маленьке місто, доволі компактне, але коли ти потрапляєш в нього перший раз, ну, взагалі не тільки в Кременець, взагалі у будь-яке місто, навіть маленьке, ти не розумієш взагалі, куди рухатись, де там що, тобто можеш пройти повз якийсь магазин дуже гарний, просто тому, що ти не місцевий. І я пам'ятаю, що в мене ще не з першої спроби мені вдалося знайти <laughs> магазин, де я е, купила щось перевдягнутися. Звісно, я спочатку пішла на секонд-хенд, е, мені підказали, де це, це я знайшла без проблем, але на мене дуже складно щось підібрати. І я там нічого не знайшла, тому що це був якраз кінець тижня, ну, цього тижня, коли завозять речі і потім їх розпродають. І майже все було розпродано, а мені вже потрібно було щось переодягнутися. І <laughs> тобто я пам'ятаю, це якась така безпорадність, тобто ну, взагалі не розумієш, куди йти і де шукати. Хоч нібито це при... я кажу, що це момент, коли ще є гроші. Якщо м, чи нема грошей, то взагалі, мабуть, це максимально складно. Потім у мене були квести з автівкою. Тобто у мене в автівці відвалилися дві ручки, а автівка така Славута, тобто якщо ви маєте Славуту, ви знаєте, що не всі хочуть її ремонтувати.
Особливо такий ремонт, як ручки, тому що, щоб змінити ручки на авті, на Славуті, потрібно знімати карту. Я не знаю, на інших автівках, мабуть, теж так. Ось, але за Славуту не хочуть братися. Ось. І я не могла знайти, два місяці я ходила на водійське сидіння, щоб мені зайти, мені потрібно було відкрити <laughs> цю пасажирську двері. Оце так через усю автівку тягнутися, відкривати мою водійську двері, а потім вже обходити автівку і заходити. І так було два місяці, тому що просто ніхто не хотів мені ці ручки замінити. Потім я вже <laughs> розібрала сама ці двері. Одну ручку в мене вийшло замінити, другу вже мені допомогли. Ну, коли я вже ці двері розібрала, зрозуміла, що я другу двері не можу <laughs> нормально зібрати. Тоді вже все ж таки знайшовся, знайшовся чоловік, що допоміг. Це якраз наслідки втрачених соціальних зв'язків. І я зараз це, мабуть, більше не про емоційний якийсь аспект, а ось саме про звичайний побут. І оці моменти, вони дуже вибивають з колеї, тому що ну, на тлі того, що немає будинку, що потрібно думати щось про заробіток, а, а знову ж також у <laughs> незнайомому місці складно щось організувати тільки по тому, що ти не розумієш, що людям потрібно саме тут. І плюс ти не розумієш, де ти опинишся через якихось там півроку, наприклад, і взагалі, чи є сенс щось розпочинати на цьому місці. Зараз ми приїхали до Хмельницької області. По факту все потрібно спочатку розпочинати, знов знайомитись з людьми місцевими, заводити якісь знайомства. Але зараз це вже набагато легше, тому що на мене більше спілкування зараз у соціальних мережах. Вже ми трохи адаптувалися до реалій <laughs> українського життя. І зараз це все одно набагато легше. До того ж, Кам'янець-Подільський, він дуже схожий на Мелітополь, дуже схожий. І ну, в цьому плані, мабуть, мені легше тут вже, тому що вже я трохи стала сміливішою, <laughs> ніж коли ми тільки приїхали. Тому ось такі сьогодні роздуми. А на даний час я дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей!